В Україні з'явився новий небезпечний вид отруйних сколопендр. Вночі вони влазять через відкриті вікна і кусають людей уві сні. Жахливі симптоми нападу. Температура під сорок градусів та сильні опіки, можливі навіть смертельні наслідки. Комах уже помітили в ряді регіонів нашої країни. Кількість нападів лише зростає. Це відео слід переглянути кожному. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Отруйні сколопендри почали помічати по всій Україні. Так, отруйну сколопендру виявили в Кривому Розі. Місцева жителька знайшла її у своєму будинку. Небезпечна багатоніжка сягала розміром до двадцяти сантиметрів. Варто зазначити, що її укус може бути смертельним для людини. Також серед білого дня на людній заасфальтованій вулиці міста на Одещині помітили ще одну величезну сколопендру. Багатоніжка хижак, яку побачила дівчина, сягала теж до двадцяти сантиметрів у довжину. При цьому журналістка зазначає, що максимальний розмір сколопендри, який зустрічається саме в Україні, близько п'ятнадцяти сантиметрів. Тобто таких великих у нас не зустрічалося раніше. Вони прийшли із південних країн. І хоча також при першому погляді важко повірити, що ця багатоніжка може нести серйозну загрозу, укуси болючі для людини, а отрута може бути смертельною. При їхньому укусі може піднятися температура тіла до тридцяти дев'яти сорока градусів, та залежно від кількості отрути з'являється набряк. Зазначається, що налякана сколопендра, що проповзає тілом людини, може також спричинити отруйний опік шкіри внаслідок виділення отрути через кіхтики кінцівок, а розщепленню отрути сприяє етиловий спирт. Так повідомлялося про випадки нападів на людей у Запоріжжі. Начебто сколопендра залізла в вікно, поки люди спали, і вкусила господаря. Тож багато авторів відео в Тіктоці радять на ніч закривати вікна.
Терміново закривайте вікна і двері. В Україні прокинулись отруйні сколопендри.
Також і у Дніпропетровській області на висохлому ґрунті місцеві жителі помітили величезних сколопендр. Відео з цією істотою швидко поширились в соцмережах та викликало хвилю коментарів. Віктор Бригадиренко, доцент кафедри зоології та екології, розповідає, цитую: «Живе ця багатоніжка на бідних глинистих ґрунтах із розрідженою рослинністю. Також йдеться про типчак, засмічених каміннях, будматеріалах у міській межі Дніпра. Вона, звичайно, в Тунельській балці, у районі Д Н У, в районі Робочої. Чим більше випалене сонце місцем, тим вища ймовірність проживання сколопендри. Вона дуже агресивна». Продовжує розповідь зоолог. Цитую. Якщо інші багатоніжки та павуки під час зіткнення з людиною намагаються швидше втекти, то сколопендра найчастіше не тікає, а атакує людину. В агресивності її і небезпека. Без зусиль багатоніжка прокушує шкіру людини, вводить великі порції отрути. Отрута цього виду вивчена погано, але у споріднених видів із Китаю та Філіппін вона містить ферменти, які порушують активність нейронів. Ферменти отрути сколопендри здатні викликати бурхливу алергічну реакцію.
Після її укусу швидко розвивається місцева реакція – набряк, почервоніння, набухання підшкірної клітковини на відстані десять-двадцять сантиметрів на всі боки від місця укусу. Зазвичай усе цим і закінчується, але у десяти-двадцяти відсотках випадків на ногощелепах сколопендри можуть перебувати збудники правця або інші види анаеробних бактерій. Тоді може початися зараження крові і потрібно звернутися до лікаря. Утім, як стверджує фахівець, такий сценарій розвитку подій дуже рідкісний. Якщо підвищення температури тіла немає, можна не турбуватися. Зазвичай достатньо вжити таблетку антигістамінного засобу, і симптоми укусу минають за один-три дні. Зоолог зазначає, що сколопендра хоч і небезпечна, але рідкісний вид. Далі цитую. Кільчаста сколопендра – елемент середземноморської фауни. В нашій області її потрібно охороняти. Іноді багатоніжка заповзає в приміщення. У цьому разі її краще обережно перемістити в якесь відро чи банку і винести подалі від будинку. Охороняйте, будь ласка, цей доволі рідкісний вид, резюмує Віктор Бригадиренко. Та попри все вище згадане, знаходяться люди, які хочуть мати у себе небезпечну сколопендру та навіть готові за це платити гроші. Принаймні пропозиції на такий товар є. На одній з українських онлайн-платформ з купівлі-продажу існує декілька відповідних свіжих оголошень. Обидва оголошення розмістили жителі Одещини і обидва датовані квітнем цього року. Один з продавців має в наявності аж десять сколопендр довжиною по вісім сантиметрів, інший лише одну, але велику, близько чотирнадцяти сантиметрів в довжину. Ну і до слова, автор оголошення готовий передати отруйну тварину покупцеві як особисто, так і відправити поштою. Крім цього, у Дніпрі помітили рідкісного отруйного жука. Йдеться про яскравого, але небезпечного жука Майка, який виділяє одну із найсильніших природних отрут. У Дніпрі в одному з районів міста був помічений жук Майка, представлений сімейства наривників, комаха, яка вражає своєю яскравою, але водночас вкрай небезпечною зовнішністю. Справа в тому, що жук-майка містить у своєму організмі кантаридин – високотоксичну речовину, смертельна доза якого для людини порівняно невелика. Необхідно розуміти, що наслідки отруєння можуть бути вкрай непередбачуваними і залежать від безлічі факторів, включаючи кількість отрути, вік і загальний стан здоров'я постраждалого. Цей жук відомий не тільки своїм отруйним характером, але і надзвичайним циклом розвитку. Бджолині гнізда, де й живуть, поїдаючи яйця та запаси пилку бджіл, завдаючи відчутної шкоди бджолиній родині. Цей приклад паразитизму підкреслює і складність, і багатогранність світу комах, де навіть невеликі на перший погляд істоти можуть мати дивовижні здібності та становити небезпеку для інших живих організмів. Виявлення цього жука в Дніпрі є не просто цікавим фактом, але застереженням про необхідність обережності та уважності до навколишнього середовища. Адже зустріч із цією яскравою, але небезпечною комахою може мати серйозні наслідки. Також у водоймах Рівненщини розмножуються отруйні комахи, у зоні ризику діти.
Укуси комах, що водяться в ставках та річках області, не є небезпечними для життя, але спричиняють дуже сильний біль. Як зазначає ентомолог Рівненського обласного лабораторного центру МОЗ України Руслан Драб, кусають два види комах – водний скорпіон розміром до трьох сантиметрів та гладиші до двох сантиметрів. Вони дуже поширені в водоймах із повільною течією, які заросли водною рослинністю. Найчастіше людей ці комахи кусають у каламутній воді, але нерідко вони перелітають від природних водойм і приземляються в дощових калюжах, де особливо привертають увагу дітей. Згадані комахи озброєні хоботком, за допомогою якого можуть проколоти шкіру людини та вести секрет слинних залоз, що містить білкові речовини з ферментивною дією. Відчуття уколу дуже болісне, шкіра навколо блідне, внаслідок спазму капілярів утворюється кругла пляма діаметром півтора-чотири сантиметри, і біль триває до двох діб. До уражених місць потрібно прикласти примочки із двовідсоткового розчину соди та десятивідсоткового розчину глюконату кальцію. Щоб не допустити ускладнення, доцільно звернутися до лікаря за консультацією. Для уникнення укусів купатися потрібно у спеціально обладнаних місцях, уникати сильно зарослих водойм із мулистим дном, постійно наглядати за дітьми та застерігати їх від контакту з комахами, зазначають в обласному лабораторному центрі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку.